Шановні колеги, передусім я звертаюсь до вчителів і викладачів історії України, які, навчаючи молоде покоління, формують справжніх знавців історії і патріотів нашої батьківщини. Часи, коли педагог міг зацікавити аудиторію, спираючись лише на підручник і карти, незворотньо пройшов. У світі сучасних технологій вчитель вимушений використовувати яскраві, динамічні та емоційно насичені джерела інформації. Вашу методичну скарбничку я пропоную поповнити комплексним відеопосібником з історії України, який апробований і схвально оцінений провідними педагогами України. Повна версія посібника складається з 4 частин, тобто 8 дисків. Навчальні фільми на дисках підібрані і змонтовані у відповідності до тем програми з історії України. Кожен фільм створений в DVD-форматі, що дає змогу переглядати його не тільки на комп'ютері, а й за допомогою звичайного телевізора і DVD-програвача. Перший диск складається з 14 відеосюжетів і охоплює історичний період від найдавніших часів до 14 століття. Другий диск складається з 25 відеосюжетів і висвітлює історію України від 14 до 19 століття. Третій диск містить 17 відеосюжетів і змальовує становище українських земель у 19-му на початку 20-го століття. Четвертий диск містить 18 відеосюжетів і описує період Української національної революції 1917-1920 років, а також період НЕПу та українізації на території УРСР. П'ятий диск містить 12 відеосюжетів загальною тривалістю 235 хвилин і розповідає про трагічні події 30-х років на території УРСР та висвітлює міжвоєнний період у західноукраїнських землях. Шостий диск містить 17 відеосюжетів і змальовує Другу світову війну та міжвоєнну відбудову УРСР.
Сьомий диск складається з 16 відеосюжетів. Він розповідає про історичні події в УРСР з 1953 року по 1991 рік. Восьмий диск складається з 21 відеосюжета і висвітлює історичні події в незалежній Україні з 1991 по 2013 рік, а також пропонує на розсуд глядачів альтернативні гіпотези з історії України. До дисків додаються методичка з описом фільмів та рекомендаціями щодо їх використання. У 2013 році на всеукраїнському конкурсі кращих методичних робіт при НМЦ ця робота посіла перше місце. Розроблений відеопосібник допоміг мені зробити уроки цікавими і результативними. Сподіваюсь, він зацікавить і вас.